На Тернопільщині священик побив вісімнадцятирічного хлопця. Сталося це у Почаєві пізно увечері. Це побачили перехожі, на місце події прибігли і батьки молодого чоловіка. Вони викликали швидку до пораненого сина та поліцію. Правоохоронці повідомляють, що сама подія трапилася в ніч на п'ятнадцяте січня. Поліцейські розборонили священнослужителя, юнака та його батька. Відомості вже внесли в Є Р Д Р за повідомленням трьох людей. Від молодого чоловіка, який постраждав, від його батька, який теж отримав стусани, а також до поліції звернувся і сам священник з скаргами, що його теж побили. Усіх чоловіків відправили на проходження судово-медичної експертизи. Наразі правоохоронці чекають результатів.
На одній із вулиць, там, власне, знаходилися хлопець з дівчиною. В якийсь момент вийшов чоловік, який сказав, що йому не подобається, що молодий чоловік курить біля хреста, який був поруч. Зробив зауваження, почався словесний конфлікт. Чоловік забіг додому, взяв якийсь предмет, яким і кілька разів вдарив цього хлопця, який отримав тілесні ушкодження. Відповідно, на місце події були викликані працівники поліції.